Сьогодні ми знаходимося у танкістів 72-ї окремої механізованої бригади. Хлопці тримають рубежі на Вугледарському напрямку. І цей екіпаж володіє російським трофейним танком Т-72. Для наших глядачів просто розкажи, як дістався вам цей танк?
Він підірвався на міні, його русські кинули і втекли. Повністю восстанавливали, рихтували, красили. Ми в Бахмут заїхали наче з заводу. Це 2016.
А, ну це прям класно, це свіжаковий.
Да, він свіжачок, це 121 московська парадна на їздив. На парадах в Москві катався. Щас роздаємо. Танк дуже хороший. Бистрий, чувствительний по маневреності.
Угу. Угу.
Він розганяється на такому твердій почві, на асфальті 75 кілометрів.
Угу. А всередині, можливо, типу, вони щось там не лишали, типа русня?
Всередині вони лишили тільки великий срач, так як і де скрізь, де вони оставляють свою жопу і взагалі приходять самі туди.
Себе.
Бо в їх така натура. Вони ж порядок не знають, що таке. Я в себе всередині і наружі танка, так візуально, 2 неділі вбирав, що те, що те.
Не люблю.
Це не вважати, я до наводчика, до командира в башню не ліз. Батарейки, самокрутки, сигарети, ну, такі речі мелочні, які взагалі не актуальні.
Ну, я вытащил две ампулы промедола.
В такій масі. Ну, пацани під кайфом.
Это конкретный обезбол. Вот. Ну, а изнутри я вытащил почти два ведра говна. Ну, я имею в виду грязи, мусора такого, что нормальному танкисту в голову не придет за собой оставлять.
Я бачу, що ви тут ще наклеїли, да, типу, свою, от я бачу, 72-ка, да, тут ще ось тут заклик.
То їм привіт передаємо.
Да.
Русні 72, да.
Звичніше вам працювати саме в боях танк-танк чи танк-піхота? Чи жива сила?
Зразу танк піхота — це проще. Оце поняття танк-танк — це саме страшне, що може бути. Тобто, якщо ми, припустимо, стоїмо в засаді, а танки йдуть, да, актуально так в бой вступати.
Угу. Угу.
А коли ти йдеш і він стоїть в засаді, яка актуальність може бути? Він тебе сніме. Тобто це вже трохи не той час.
Угу.
Коли танк, це кажуть, танкові дуелі, це коли танки одні десь вже стоять, ждуть, а другі йдуть.
Так.
Оце хто йдуть, там будуть великі потері. Танк — це страшна бойова одиниця. Ну, це хто чувствував, то він скаже, да. Піонами нас розгнали.
Угу.
Піонами це, мабуть, з одного такого, що штормило. Я на суходолі в шторм не їздив, наче на морі на катері.
Угу.
Ну, він отработав, я розвертаюсь, починаю уходити, він розвертає гармату, починає працювати ще.
Ага.
І нас починають піонами валити. 5 кілометрів гнали піонами. Ну, що на катері.
Зараз заліземо всередину, подивимося, як цей танк зсередини виглядає.
Знаючи русню, тут десь ще має бути всередині заниканий відсік з бояришником, напевно.
Ні, немає.
<laughs> Нема, не перевіряв.
Тут чисто. Машина пилісосилась.
А ви коли на закритих позиціях, то ви в танку сидите, тобто так?
Да.
Чи ви десь в якійсь, може, бліндажик?
Ні-ні-ні. Ну, все залежить від того місця, де ми знаходимося.
Угу.
Бо буває так, що машина сама стоїть без нас, але отримуючи команду, ми там за хвилину-дві внутрь і працюємо.
А буває так, що...
А буває так, що ми можемо сидіти годину, півтори, дві, три, п'ять.
Угу.
Були такі випадки, що ми хрестили бехи.
Угу.
От стоїть беха, все. Раз, два, три, чотири. Ну, я не можу накрутити іменно так, щоб попасти в центр неї. Але похрестивши ту беху, я точно знаю, що вона вже більш нікуди не поїде, бо ну, танковий снаряд взагалі страшна річ, а особливо ОФС. Так, щоб було зрозуміло, лопасть від танкового снаряду, стабілізатора, перериває отаке дерево. Ощущение, когда ты вот понимаешь, что ты попал, это классное ощущение.
Яку ти би хотів ціль вразити, яка твоя, типу, от, мрія, ціль?
<laughs> Саме головне вразити.
Угу.
Неважливо, навіть якщо там буде один сратий піхотинець, але якщо він здохне, це вже буде плюс. Для мене кожен виїзд це величезний ризик. Взагалі, танкісту кожен виїзд – це величезний ризик. Бо на танчик стоїть всіх.
Угу.
Неважливо, хто там, піхотинець, арта или даже расчет града. Если они могут поразить танк, у них такое же счастье, как у нас, если мы можем поразить их. По факту сейчас, мужчины, у нас уже шансы 50 на 50 выжить. Мы на машине.
Угу.
А это считается самая жирная цель. Вот ну, гипотетически сейчас пролетит ланцет и все. И там будут пляски до небес, мы танчик кончили.
Ось отак. У нас є така, як сказати, традиція. Перед боєм, ну, коли ми майже доїжджаємо на вогневий рубіж, там, ми ризикуємо, але ми все одно кожен виїзд, кожен свій бій ми його розгортаємо. Ми свято віримо, що він нас береже. Ну, не знаю, береже чи ні, але, по крайній мірі, побісити кацапів, да. Ну, це приносить там певне моральне задоволення. Як вони з тим дурацьким триколором скрізь сунуться, ну, не знаю, на туалеті будуть скоро вішати той триколор. Ну, а ми з цим гордимося, у нас Ми з цим прапором гордимося, ми з ним воюємо, їздимо. Дерева валяли, там ці забори трохи, да. Ну, грішні, але що то за танки, що дерево не зваляв, чи стовп, то святе. То
Скажи, зараз якось змінилась ситуація от по вашій роботі за останній час? Якось ти бачиш якісь зміни в тактиці?
зі змін, ну, починаючи з початку осені, мабуть, у ворога стало набагато більше дронів, і у нас зараз весь упор на станції РЕП, на радіоелектронну боротьбу. В основному, тобто, нас не так лякає їхня артилерія. Там, ну, ми працюємо і раніше від неї тікали, і зараз втечемо. Більша проблема от якраз то, ну, в дронах.
Хотіли показати вам танк в дії, завести його, проїхатись, але наразі хлопцям надійшла інформація, що в повітрі є ворожа пташка, тому ми швидко повертаємось на базу.